Химерний вид Euphorbia lactea додасть вашому саду характеру, який жодна інша рослина не може повторити. У нього тригранні, канделябровідні гілки і високий, довготелесий стебло, що створюють хиткий силует. Насправді Euphorbia lactea майже нагадує дитячий малюнок. Доповнюють чарівність E. lactea короткі шипи по краях. Вони маленькі, але все ж гострі. Вся рослина зелена з плямистими білими смугами. Це надихнуло багато прізвиськ, включаючи плямистий молочай. Хоча це може здатися не так, плямистий молочай – це чагарник, а не кактус. Це пов'язано з наявністю соку і відсутністю великих квітів. Також, на відміну від кактусів, Euphorbia lactea – тропічна рослина. Воно родом з Індії, Шрі-Ланки та інших регіонів тропічної Азії. Euphorbia lactea – вимоглива рослина. У нього специфічні потреби в поливі, і воно небезпечно отруйно. Однак, як тільки воно приживеться, воно практично сама про себе піклується. Це ідеальний варіант для забудькуватих садівників, готових докласти початкових зусиль. Огляд рослини. Тип рослини – сукулент. Родина – Euphorbiaceae. Рід – Euphorbia. Вид – Euphorbia lactea. Освітлення – повне сонце до півтіні. Висота – від 60 см до 4,5 метрів. Потреба у воді – низька. Догляд – низький. Тип ґрунту – піщаний, добре дренуючий. Що таке Euphorbia lactea? Зазвичай його називають канделябровим кактусом або драконовими кістками. Euphorbia lactea може досягати висоти 4,5 метрів. Наскільки високим виросте ваш плямистий молочай, залежить від умов, які ви йому надасте. При вирощуванні в горщику в приміщенні він досягне максимум 60 см. Залишений в ґрунті без контролю, він виросте набагато вище. Найбільше зростання ви помітите навесні і влітку. Якщо ви живете в зонах USDA 10, 11, ваш плямистий молочай може жити на вулиці цілий рік. У цих зонах його часто вирощують як рослину для живоплоту. Однак плямистий молочай також чудово підходить як кімнатна рослина. Він може залишатися всередині цілий рік або рухатися залежно від погоди. Euphorbia lactea рідко цвіте, як правило, лише в дикій природі. Його жовтуваті квіти досить маленькі і ростуть на краях рослини. Ви можете побачити, як ваш кістки дракона випускає маленькі краплеподібні листя на кінчиках стебла.
На жаль, ці милі деталі зазвичай швидко опадають. Як і всі рослини роду Euphorbia, ця рослина повністю отруйна, від коренів до соку. Якщо у вас є цікаві домашні тварини або діти, ця рослина не для вас. Будьте обережні при поводженні. Токсичний сік, званий латексом, буде витікати з порізів стебла і може дратувати шкіру. Садівники завжди повинні носити рукавички під час роботи з E. lactea. Оскільки деякі сорти погано вкорінюються, верхівку Euphorbia lactea, кристате, часто прищеплюють на основу іншої рослини. Найбільш поширеним господарем є Euphorbia enermifolia. Комбінація цих двох рослин називається кораловий кактус і дотепно називається кактус Франкенштейна. Види Euphorbia lactea. Є кілька цікавих сортів цього виду, на які варто звернути увагу. Euphorbia lactea var. Cristate. Ця поширена форма кардинально змінює форму Euphorbia lactea. Гребінчастий молочай має хвилясті лопаті, які роблять його набагато пишніше, ніж рідкісна оригінальна форма. Краї стебла шикуються в S-подібну форму. Варієгатний Euphorbia lactea. Варієгатність найчастіше зустрічається у гребінчастих молочаїв. Замість простого зеленого і білого ці сорти пофарбовані в жовтий, рожевий або фіолетовий. Вони особливо вразливі до прямого сонця і спеки. Euphorbia lactea White Ghost. Це біла варієгатна форма. На відміну від інших варієгатних Euphorbia lactea, ви зазвичай побачите цю у вертикальній, негребінчастій формі. Через світлого кольору ця рослина особливо чутлива до прямого світла і може легко обгоріти. Посадка. Euphorbia lactea процвітає в теплому кліматі та добре дренованому ґрунті. При посадці в ґрунт вибирайте сонячне місце, яке отримує не менше 6 годин прямого сонячного світла в день. Ґрунт повинен бути піщаним або гравійним, щоб забезпечити хороший дренаж. Почніть з викопування ями трохи більше, ніж кореневої коми рослини. Одягніть рукавички і помістіть рослину в яму, переконавшись, що основа стебла знаходиться на рівні поверхні ґрунту. Засипте і акуратно ущільніть навколо коренів, щоб усунути повітряні кишені. Після встановлення поливайте помірно, дозволяючи ґрунту повністю висихати між поливами. Висаджуючи Euphorbia lactea в горщик, виберіть контейнер з дренажними отворами, щоб уникнути перезволоження. Використовуйте суміш для кактусів або сукулентів, призначену для швидкого дренажу. Заповніть горщик приблизно на третину ґрунтовою сумішшю. Обережно помістіть рослину в горщик, переконавшись, що вона центрована. Заповніть навколо рослини залишковою сумішшю, обережно натискаючи, щоб закріпити рослину.
Помістіть горщик в місце з яскравим, розсіяним сонячним світлом. Кімнатні рослини можуть отримати користь від розміщення біля південного вікна. Крім того, періодично повертайте горщик, щоб забезпечити рівномірний ріст і освітлення. Як вирощувати? Як уже згадувалося, у цієї рослини специфічні потреби в поливі. Крім цього, воно досить невибагливо. Ось все, що вам потрібно знати. Світло. Повне або часткове сонце ідеально підходить для плямистого молочаю. Однак будьте обережні, розміщуючи його на повному сонці. Під впливом прямого світла та спеки влітку він може легко отримати сонячні опіки. Він також може обгоріти, якщо раптом піддасться яскравому світлу. Переміщуючи плямистий молочай, робіть це поступово, щоб він міг акліматизуватися. Вода. Для поливу замочіть ґрунт, поки вода не почне витікати з дренажного отвору. Дайте ґрунту повністю висохнути перед наступним поливом. Влітку поливайте Euphorbia lactea принаймні раз на тиждень. Різко скоротіть полив взимку. Поливайте його один раз, або взагалі не поливайте в цей час, залежно від стану ґрунту. Через зміну потреб у воді ви повинні знати, як визначити, чи потрібен вашому фальшивому кактусу більше або менше води. При перезволоженні він стане жовтим, коричневим і м'яким. При нестачі води помилковий кактус почне морщитися і виянути. Ця рослина швидше відновиться при нестачі води, ніж при перезволоженні. Ґрунт. Ґрунт, необхідний для Euphorbia lactea, характерний для будь-якого кактуса або сукулента. Вона повинна добре дренувати, щоб ваша рослина ніколи не стояла у воді. Це життєво важливо для його виживання. Існує багато ґрунтів, спеціально призначених для сукулентів і кактусів. Якщо у вас вже є матеріали, ви можете змішати свій власний добре дренуючий ґрунт. Після посадки регулярно перевіряйте, чи добре дренується ґрунт, і при необхідності вносите корективи. Температура і вологість. Euphorbia lactea не переносить мороз. 4 градуси Цельсія – це мінімальна температура, яку ця рослина може витримати. Цей чагарник найкраще росте в теплі, тому ми не рекомендуємо відчувати більш низькі температури. Оскільки він походить з тропічного клімату, ця рослина добре переносить вологість. Добриво.
Давайте вашому плямистому молочаю добриво половинної концентрації щомісяця з весни до осені. Це дасть йому додатковий імпульс для вегетаційного періоду. Добрива з низьким вмістом азоту дадуть кращі результати. Не удобрюйте взимку. Це період спокою для багатьох видів сукулентів і кактусів. Коріння плямистого молочаю схильні до опіків від добрив. Щоб запобігти цьому, розбавте рідке добриво до половини або чверті концентрації і застосовуйте його безпосередньо перед поливом. Догляд. Коли ви купуєте його, ваш молочай, ймовірно, буде в невеликому контейнері зі звичайним садовим ґрунтом. Вам потрібно буде пересадити його в щось більше із кращим дренажем. Виберіть контейнер діаметром приблизно на 5 см і досить важкий, щоб збалансувати висоту. Ви не хочете, щоб він став занадто важким зверху і впав. Для такого високого рослини у кісток дракона маленькі коріння. Це дає йому перевагу в тому, що він рідко стає коренем. Коли ви виймаєте його з горщика, обережно струсіть коріння і розімніть їх, якщо вони збилися в грудку. Пересадіть його в сухий, добре дренуючий ґрунт для кактусів. Може виникнути спокуса пригостити ваші кістки дракона водою, але утримайтеся від поливу на пару тижнів. Це дасть корінню час загоїти будь-які пошкодження. Через шипи та отруйний сік безпека є вашим головним пріоритетом при пересадці. Пам'ятайте, що завжди потрібно носити рукавички. Для додаткового захисту прикрийте руки і ноги і надіньте захисні окуляри, особливо якщо ви пересаджуєте великий Euphorbia lactea. Якщо у вашої рослини кілька стебел, що ростуть близько один до одного, захистіть їх один від одного, обернувши газетою перед переміщенням. Розмноження. Коли справа доходить до розмноження живцями, у вас буде більше успіху з базовою Euphorbia lactea. Гребінчасті і варієгатні форми погано вкорінюються, тому їх часто розмножують щепленням. Перш ніж приступити до будь-якого з цих методів, пам'ятайте, що потрібно захищатися. Візьміть живці навесні або влітку, коли ваш плямистий молочай росте найбільше. Використовуючи гострий, стерильний ніж, відріжте одну з гілок в місці з'єднання зі стеблом. Якщо ви зіткнетеся з потоком соку, змийте його холодною водою. Після взяття живця дайте йому висохнути протягом 1-2 тижнів. Як тільки зріз затвердіє, встроміть ваш держак вертикально в ґрунт. Оприскайте ґрунт водою або залиште сухим, поки коріння не закріпляться. Euphorbia lactea найкраще вкорінюється в теплі, тому помістіть його на вулицю або на нагрівальний килимок. Щеплення кактуса Франкенштейна.
Це складний процес, але якщо ви хочете зробити собі кораловий кактус з вашої Euphorbia lactea, вам потрібно прищепити його до Euphorbia enermiphaea. Ось як це зробити. 1. Виберіть живець і lactea і молодий, здоровий і enermiphaea. Вони повинні виглядати так, ніби підходять один одному. 2. Зробіть В-подібний зріз на enermiphaea, видаливши верхню частину, щоб зробити основу рослини. 3. Зробіть відповідний В-подібний зріз на E. lactea, який точно підійде. 4. Заєднайте два В-подібні надрізи, поклавши lactea зверху. Переконайтеся, що між ними немає зазорів, які можуть призвести до гниття. 5. Запечатайте В-подібний розріз прищеплювальним воском. 6. Оберніть всю щеплення шпагатом. 7. Зачекайте 2-3 тижні, поки рослини заживуть. 8. Видаліть шпагат. Після цього залишається тільки насолоджуватися вашим новим кактусом Франкенштейна. Поширені проблеми. Хоча сік помилкового кактуса ефективно відлякує шкідників і хвороби під час догляду, у кожної рослини є слабкі місця, про які ви повинні знати. Небажані стебла. Якщо ваш E. lactea прищеплений на іншу рослину, є ймовірність, що базова рослина буде відрощувати стебла навколо молочаю. Ви можете дозволити їм рости, але якщо вам не подобається їх вигляд, просто обріжте небажані стебла. Шкідник. Борошнисті червці – поширені шкідники, які завжди жадають соку сукулентів. Ці комахи маленькі і будують бавовняні білі гнізда. Інвазії призведуть до того, що рослина пожовтіє, вияне і в кінцевому підсумку загине. Видаліть борошнистих клопів, протираючи їх ватним тампоном, змоченим у розведеному спирті 70% або нижче. Інсектицидне мило є поширеним засобом від борошнистих клопів, але не рекомендується для Euphorbia lactea, оскільки воно може пошкодити рослину. Павутинний кліщ також може з'явитися на вашому.